Діти, розгляньте, будь ласка, ілюстрацію «Родове дерево». Що вам сподобалося на цій ілюстрації? Подумайте, чому люди похилого віку розташовані внизу, біля кореня дерева, а діти на самісінькій верхівці? Чим ця родина відрізняється від вашої? А чим схожа? Розкажіть про свою родину. Діти, як можна назвати членів родини лагідно, ніжно? Мама, матуся, мамуся, мамулечка, мамочка, матінка, тато, татко, татусь, татусенько, баба, бабуся, бабусенька, бабуня, дід, дідусь, дідуня, дідусеньку, дідуню, брат, братик, братунечка, сестра, сестричка, сеструня, сім'я, сімейка. Молодці! Діти, послухайте, будь ласка, вірш Наталії Григор'євої «Родове дерево». Це родове дерево я сам намалював і на цьому дереві родину всю зібрав. Дідусі й бабусі – це коріння наше. Стовбур – це мої батьки і ще тітка Даша. Дядька Гриця посадив я на товстій гілці, а на другій примостив ще й папугу в клітці. Поруч дядька жіночка, то невістка наша, а в матросці їхній син, і звуть його Саша. Він двоюрідний мій брат і племінник тата, а до нас приїхав він на велике свято. На верхівці Мурочка, люба кішка наша, а в бейсболках то вже я і сестра Наташа. Діти, спробуйте і ви намалювати родинне дерево і зобразити на ньому членів своєї родини.